Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Виплати українцям в Німеччині у 2025 році залишаються важливим інструментом підтримки для біженців, які отримали тимчасовий захист через війну в цій країні. Також у 2025 році система виплат, зокрема Bürgergeld, зазнала змін. Для нових біженців, які прибувають після 1 квітня, запроваджено нижчі суми, а контроль за працевлаштуванням посилився. Виплати українцям регулюються параграфом 24 законом про перебування. Отже, в цьому відео 5 ключових фактів про розмір виплат, умови отримання, штрафи, порушення, житлові субсидії та поради для українців. Що змінилось у 2025 році, що залишилось без змін. Якщо вам цікавий цей контент, підпишіться на канал, щоб не пропускати нових цікавих відео. Виплати українцям в Німеччині для тих, хто прибув після 1 квітня, це 441 євро для одиноких осіб, 397 євро для подружжя, 391 євро для підлітків, 327 євро для дітей від 6 до 13 років і 299 євро для дітей до 6 років. Розмір виплат Bürgergeld у 2025 році залежить від інфляції, витрат домогосподарств. В попередньому році виплати зросли з 502 євро до 563 євро для дорослих, але в цьому 2025 році, нагадаю, подальше підвищення не підтверджено через бюджетні обмеження. Виплати українцям в Німеччині також включають Kindergeld – це дитячі виплати в розмірі 250 євро на дитину, та Wohngeld – це субсидія на житло, розмір яких залежить від доходів і регіону. Наприклад, в Берліні субсидія на оренду може покривати до 50% витрат для сімей з дітьми. Умови отримання виплат та штрафи. В 2025 році ці умови стали суворішими через посилення, ви розумієте, контролю за працевлаштуванням. Виплати надаються через Джобцентр за умови реєстрації та пошуку роботи. Українці з статусом тимчасового захисту параграфом 24 закону про перебування мають доступ до Bürgergeld на рівні з громадянами Німеччини, але повинні виконувати вимоги Джобцентр, такі як відвідування інтеграційних курсів, семінари з працевлаштування та прийняття запропонованих вакансій на роботу. Виплати українцям можуть бути скорочені за порушення на 10% на один місяць, за перше порушення 20% на 2 місяці за друге і 30% на 3 місяці за третє порушення. Наприклад, відмова від роботи в радіусі 50 кілометрів від місця вашого проживання також вважається порушенням. Умови отримання виплат у 2025 році для українців також включають майнову перевірку для нових біженців.
Вони повинні довести потребу в допомозі. Надаючи інформацію про доходи та активи, виплати українцям в Німеччині не скорочуються для витрат на житло та опалення навіть у разі штрафів, що гарантує базовий рівень життя. Також у 2025 році Джобцентр в Мюнхені та Гамбурзі посилили перевірки, виявляючи випадки нелегального працевлаштування. Це може призвести до повного припинення виплат. Наприклад, виплата Wohngeld, яка покриває частину орендної плати для тих, хто не проживає в державних притулках. У 2025 році розмір субсидії залежить від доходів, кількості членів сім'ї та регіону. У великих містах, таких як Берлін чи Франкфурт, сім'я з двома дітьми може отримувати до 400 євро на місяць на оренду. Українці, які проживають у таборах для біженців, не отримують Wohngeld, але їхні витрати на житло та харчування покриваються державою. Житлові субсидії для українців в Німеччині також включають одноразову субсидію на опалення, яка, нагадаю, у 2025 році становить 345 євро для отримувачів Bürgergeld. Виплати для українців на житло вимагають подання заявки до місцевих муніципалітетів, а для соціального житла потрібен сертифікат. В цьому році, наприклад, в таких землях, як Баварія та Баден-Вюртемберг, зросла кількість заявок на соціальне житло від українців, але через нестачу місць багато хто змушений орендувати приватне житло за підтримки Wohngeld. Зміни для нових біженців після квітня 2025 року. Тобто українці, які прибувають вже після 1 квітня цього року, не отримують Bürgergeld, а підпадають під закон про пільги для шукачів притулку, що передбачає нижчі виплати. Це 441 євро для одиноких осіб замість 563 євро. Ці зміни спрямовані на зменшення бюджетного навантаження, адже у 2024 році, як я казав, Німеччина витратила 6 мільярдів євро на підтримку українських біженців. Зміни для нових біженців після квітня цього року також включають скорочення освітніх програм. Безкоштовні мовні курси залишаються доступними для вас, але повторне проходження заборонено. Фінансування інтеграційних курсів зменшено, виплати українцям в Німеччині для тих, хто прибув раніше, залишаються, нагадаю, на рівні Bürgergeld, але працездатним особам пропонують програми добровільного повернення в безпечні регіони України. В даний час близько 30% українців з тимчасовим захистом в Німеччині працевлаштовані, переважно в сферах логістики, торгівлі та догляду. Однак низька мінімальна зарплата – це 12,82 євро за годину, мовний бар'єр – це все ускладнює пошук роботи для багатьох. Виплати Українцям в Німеччині через Bürgergeld дозволяють покривати базові потреби, але Джобцентр, ви знаєте, вимагає активного працевлаштування, пропонуючи вакансії в радіусі навіть 50 кілометрів від місця вашого проживання. В цьому році в Берліні та Мюнхені зросла кількість українських дітей в дитячих садочках, що фінансуються державою. З іншого боку, штрафи за порушення та скорочення виплат для нових біженців також викликали невдоволення. Виплати українцям в Німеччині стали темою навіть дискусій в телеграм-каналах, де біженці діляться досвідом оскарження рішень Джобцентр. У великих містах, таких як Гамбург, Кьольн, біженці активно використовують консультаційні центри, щоб зберегти виплати, тоді як в сільських регіонах, таких як Тюрінгія, брак інформації ускладнює доступ до субсидій. Звичайно, багато хто з українців бачить в Німеччині стабільне майбутнє для своїх дітей. В 2025 році українська діаспора в Німеччині організовувала навіть кілька акцій на підтримку продовження Bürgergeld, що свідчить про важливість цих виплат. Отже, як висновки, Німеччина, ви бачите, надає значну підтримку в порівнянні з іншими країнами Європи українцям через Bürgergeld, Kindergeld, Wohngeld з можливістю залишитись в країні до 2027 року. Однак допомога супроводжується зараз підвищеним контролем до працевлаштування. Я вважаю, що українцям важливо максимально скористатися можливостями, які надає Німеччина. Важливо не пропускати терміни, оновлювати інформацію, документи, подавати на субсидії та звертатися за консультаціями в разі необхідності. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини. Що ви думаєте з приводу допомоги, яку надає Німеччина для українців? Пишіть в коментарях. Якщо ви зараз в Німеччині, чи плануєте ви повертатись в Україну, чи хочете залишитись? Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі!